Доппельгерц Актив Магній Б шість. Більше, ніж просто магній.
Пане Юрію, на ваших відтинках фронту, це є Харківський напрямок, наскільки я знаю, це і Липці, і річка Оскіл біля Куп'янського плацдарму. Яка зараз там ситуація, наскільки непроста склалася ситуація біля річки Оскіл на півночі, біля Дворічна, і чи е, справді там ворог накопичує сили та засоби?
У Липецькій громаді, скажу коротко, ініціатива повною мірою перебуває в руках Сил оборони. Чому цей відтинок важливий? Тому що це найкоротша відстань від передових позицій противника до адміністративних меж міста Харкова. Як наслідок, ворог залишається достатньо активним, але силам оборони вдається своєчасно виявляти і нищити ворога. Перелітаємо на Куп'янщину. Тут ситуація дещо складніша. Противник організував клин до населеного пункту Кругляківка. До населеного пункту Кругляківка. Йому вдалося ці заходи реалізувати ще в минулому році, але варто зауважити, що противник поклав на полі бою безліч особового складу, складно порахувати всіх, і водночас тим ворог втратив значну кількість легкоброньованої і броньованої техніки. На поточний момент противник намагався розширити цей клин в бік Загризова, це нижче по течії і вище по течії в напрямку Колесниківка, але йому не вдалося реалізувати цих заходів. Станом на сьогоднішній день ситуація досить близька до стабілізації і унеможливлює подальше просування, подальше просування ворога. Як в напрямку Колесниківки ворог намагається каруселю вчиняти ударно-штурмові дії. Що значить каруселю? Це спочатку виходить броньована техніка за прикриттям артилерії, попередньо працює авіація, потім, коли успіху немає броньована техніка, тому що дев'яносто відсотків броні, яка виходить, вона знищується силами оборони. Далі противник застосовує високоманеврену техніку, таку як двоколісні мотоцикли, баги. Після цього, коли противник не отримує бажаний результат і успіх на полі бою, іде таким, знаєте, ланцюгом жива сила. По три-два військовослужбовці постійним потоком протягом доби намагається накопичуватись поблизу передових позицій, потім перегруповуватись і вчиняти ударно-штурмові дії. На цьому відтинку можемо сказати, що противника вдалося спільними злагодженими діями призупинити. Якщо казати про Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий, тут варто зауважити, що також, незважаючи на всі намагання противника, і ворог тисне, прям тисне дуже активно, Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий залишається під контролем сил оборони. Що стосується вище по течії, якщо піднятися, напевно, можемо сказати, що найскладніший відтинок, треба розуміти географію. В напрямку Дворічної географія виглядає так. Після того, як були зірвані шлюзи, річка дещо обміліла. Зараз ми маємо морози до мінус п'ятнадцяти, зокрема, тому частково ця річка вкрилася льодом, річка Оскіл. І також паралельно противник вживає заходів щодо переправлення через ріку за рахунок плотів, коли дозволяли погодні умови, і також гумових човнів.
Ем, коли температура нуль або там плюс один, стоять густі тумани, і противника виявити достатньо складно. Саме користуючись погодними умовами, противнику вдалося переправити певну кількість особового складу саме човнами і плотами з лівого на правий берег і як наслідок впроваджувати ті заходи, які зараз реалізуються ворогом. Паралельно противник так чи інакше намагається вживати заходів для того, щоб навести переправи штатні і дати можливості посилити своє угрупування додатково броньованою технікою, а також вилаштувати необхідну логістику для забезпечення угрупування російсько-окупаційних військ, повноцінного заняття плацдарму і як наслідок просування з подальшою окупацією Харківської області. Станом на цю хвилину ведуться активні бойові дії, дуже жваві і складні для того, щоб ситуацію стабілізувати. Як може бути ситуація розгортатися в подальшому? Ви пам'ятаєте, напевно, як було в районі Новомлинська, це трошки нижче по течії від Дворічного. Противнику за таких самих обставин вдалося зайняти правобережний плацдарм, Накопичиться. Але тоді він був стабілізований протягом певного періоду часу, скинутий повною мірою в річку Оскіл. І над Новомлинськом замайорів синьо-жовтий стяг. Зараз ситуація дуже схожа, але натиск противника порівняно з минулими періодами посилився. Відповідно, силам оборони впроваджується, ну, сказати титанічно, це нічого не сказати. Дуже активна робота, дуже активна робота цілодобова для того, щоб зараз стабілізувати ситуацію і в перспективі говорити про можливість того, щоб ворога відтіснити. Я безмежно дякую кожному українцю, хто продовжує залишатися в нашій державі, працювати, сплачувати податки, підтримувати сили оборони, тому що, як відомо, військо виграє битву, війну завжди народ, нація. І без вашої підтримки нам би було воювати неймовірно складно. За рахунок системної підтримки саме цивільного сектору нам вдається мати мінімальну кількість ресурсу, яка необхідна для високоефективного виконання бойових завдань на полі бою. Дякую кожному з вас.
Пане Юрію, також хотів би, знаєте, вас запитатися, чому саме цей напрямок багато місяців обирають росіяни? Чому от саме Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий і це от е, береги річки Оскіл? В чому е, така от їхня зацікавленість на цьому напрямку?
Куп'янська цікавить, перепрошую, противника цікавить Куп'янськ правобережний. Як наслідок, ворог намагається здобути цей результат різними кроками, заходами. Ворог щиро розраховує, що йому вдасться вийти на Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ-Вузловий ще до першого листопада. І саме таке визначало завдання для російсько-окупаційних військ. Але силам оборони вдалося не допустити цього.
Потім противнику переносили терміни до нового року. Знову не вийшло в противника. Просто колосальні втрати несе ворог, колосальні втрати в живій силі, в техніці, в артилерійських засобах, в льотних групах пілотів їхніх. І не вийшло вийти саме на цьому відтинку і реалізувати ті наміри, які ворог ставив перед собою: окупувати Куп'янськ лівобережний вузловий, зайняти повністю плацдарм лівобережної Куп'янщини і потім вдатися до форсування ріки Оскіл. Ворог, відповідно, стільки не зміг в лоб, намагається обходити зліва справа. От в районі Дворічної, по вище зазначених причинах, ворогу вдалося мати частковий успіх. Тому так чи інакше противник буде намагатися зробити все можливе для того, щоб в подальшому мати можливість окупувати Куп'янщиною повною мірою, зокрема Куп'янськ правобережний. Бо це достатньо вдалий плацдарм для подальшої окупації Харківської області і в перспективі можливості з'єднання з Вовчанським плацдармом. Так чи інакше, ворога було багато намірів. Ворог має ресурс для ведення бойових дій, але з конкретних прикладів ми бачаємо, що ворогу не завжди вдається досягати поставлених перед собою цілей. І якщо бути точним, ці цілі, які вони досягають, залежать напряму від наших спроможностей, від спроможності сил оборони, які з початку повномасштабної війни чітко показали, що для ворога легкої прогулянки по Україні не буде, і що ворогу не вдасться зламати українську державність і окупувати нашу державу. Що стосується мобілізаційних процесів, про це треба сказати. Ми як полк зараз активно комплектуємося, проводимо рекрутингову кампанію. І, товариство, прошу вас не зважати на те, що відбувається в інформаційному просторі в Україні. Бо різні заяви топ-політиків, маю на увазі, які відносяться до наших стратегічних міжнародних партнерів, можуть навіяти таку думку, що десь кінець війни вже майорить за горизонтом. Але насправді, де ми будемо знаходитися сьогодні і завтра, залежить безпосередньо від кожного з вас. І залежить від того, наскільки будуть міцні сили оборони. А основний ресурс, який ми маємо в силах оборони, основний, ключовий, найважливіший, це саме люди. Бо за будь-якою гарматою чи пультом від еф пі ві дрона, чи будь-якою іншою стоїть жива людина, яка виконує бойове завдання і своєю наполегливою працею не дає можливості ворогу окупувати нашу землю, посіяти хаос і посіяти смерть на нашій землі.
Пане Юрію, я вам дуже дякую. Дякую за те, що ви робите з нашими е, спільно, так, в боротьбі і е, проти ворога, з нашими бійцями, нашими героями, хлопцями і дівчатами. І прекрасно ми знаємо співвідношення сил. Про це і казав Володимир Зеленський, що армія Росії в два рази більша. У нас є сто десять бригад, а в них є двісті двадцять. Вони їх поповнюють постійно. Велике вам дякую. Нагадаю ще раз нашим глядачам, проводиться рекрутинг, ку ар-код ви бачили. Долучайтеся, там забезпечують всім необхідних, навчать і зроблять з вас хорошого, якісного бійця, який буде захищати Україну.
Нагадаю, нашим глядачам, з нами був командир вже не батальйону «Ахіллес», а командир полку чотириста двадцять дев'ятого окремого безпілотних систем Юрій Федоренко. Вони розширюються, відповідно, тому потрібні спеціалісти.